Півник вітається. <laughs> Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ранок. В першу чергу йдемо годувати наших найменших мешканців господарства. А найменші мешканці знаходяться ось в цьому місці. Все, відчиняємо. А то дівчатка вже шурудять, вже чекають, коли будуть годувати свою малечу. Все, відчинили маточники. О, чую, процес пішов. Ось таким чином наші матусі годують малюків. Тут і там он. Так, йдемо далі відчиняти слідуючих. І тут також процес розпочато. Ось таким чином кролематки наші годують малечу зранку. Відбувається це один раз на добу. Кожного ранку відчиняється маточник і годується кроленятка. А весь цей час він зачинений. Ось така заслонка, яка не дає можливості кролематки шастать в маточник цілий день взад-вперед. Барні наш, привітайся з підписниками. Давно тебе не бачили. Що ти, як тут? Все добре? Кажи, чудово. Спостерігаю, охороняю. Все як має бути, да? Шая тут у нас. Шая кс-кс-кс. Чекає. Чекає, коли ми будемо йти вже до праці, да? Ось таким чином. До кормоцеху <laughs> підходжу, вона все. Уже тут як тут. Зараз відчиняємо і зробимо ревізію, да, Шая? Дівчатка погодували і відразу приступають до споживання корму, водички, он, як бачите, луплять воду і споживають інтенсивно корм. Перевіряємо, як і що у нас тут. Чи добре нагодували наших малюків. Ану, покажіться, банда. Ось о. О! О! Красотуни.
А ну. Та. Чудово, чудово. Все. Відпочивайте собі. Добре, це дуже добре. Це малюки, яких кролематка, як я показував в коротенькому відео в шорці, привела в мороз, сильний мороз, мінус 10. Тоді було на подвір'ї холодно, і кролематка окролилася. Ось, як бачите, все чудово. Що нам ці покажуть? Малявки. Щось тут є, тепленьке. Шевелиться. А ну покажіться. Банда, о, щось ви слабенькі, слабенькі. О, не дуже, не дуже нагодовані. Ну. Ні, животик наче є. Ну, не такі, як ті, звісно. А ну. Да, маленькі, маленькі якісь. Зовсім худенькі. Слабенько ця дівчинка годує. Ну, в неї там трішки проблеми з ногами. Вона і так добре, що привела їх. Не знаю, що з ними буде. Ну, годує не дуже. Може, молока в неї немає. Ну, побачимо. Нічого вже не вдієш. Зараз перевіримо інше гніздо. Це нашої дівчинки Панона. Вона у нас іде на збільшення. <laughs> Того разу ті перші два рази привела по 3 штучки, цього разу вона дала нам аж 4. Ну, більше, вже більше. Ну нічого. Добре, коли йдуть турові опороси і є як зробити рокіровки і підкинуть до неї ще кроленяток. Тож, годує вона 7 штучок зараз. 7 штучок ми від тієї кролематки, яка привела в мороз, в холод, ми перекинули сюди 3 штучки. І залишилось у нас 7 біля тієї кролематки і 7 тут. Бо та у нас привела 10. Та покажіться, диви, скільки пуху. Ого, отут теж все чудово. Ось такі. Ось такі гарнюня. Ну, рябчик. Що ти тут, рябчик? Отакий. Отакий. Рябенький. Пузатий. Отака банда у нас. Все. З вами на сьогодні все. Пішли до інших справ. Також працюємо з коптильною шафою. Загрузили Нашу коптілочку. Сьогодні все окремо, по шарам. <laughs> Верхній шар. Це у нас підчеревинка, салко. Ну, салка там практично немає. Одна підчеревина. Слідуючий у нас іде ярус баличок. І ще місце залишив там під колбаску. Ну, щоб подивитися, як це все виглядає, поки колбаску не цепляв. І нижній ярус у нас кролик. Ось так все це діло тут розмістилося. Зараз ще вцепимо колбаску і можна запускати. Ну, а ось і вона вже теж на місці. Все. Тепер у нас вже повний комплект. Датчики також встановлені. Все. Самий найбільший продукт встановлюємо датчик в баличок. Підключаємо все це діло і запускаємо. Вперед до копчення. Так, дівчаток також нагодували зранку, заспокоїли. Все. Корм луплять, давай, фокусуйся вже. Вчора трішки попрацювали ось над цією останньою кліточкою. Хто відео дивиться, знають, що тут свиноматка була вибила отвір такий немаленький в плоскому шифері. І все це діло ми вчора ось так відремонтували. Так що кліточка готова. Готова. Можна використовувати. Відгодівля наша брикається, радіє. І свинки. Та тихенько, диви, диви, що делають на камеру. Повбивайтеся. І свиночки тут дві будемо залишати собі на свиноматок. Ось, довгі, довгі які ландраски, дивіться. О! Чудово, чудово. Є з чого вибрати. Тож будемо F1 плюс ландрас залишати собі на свиноматок. Дівчата наші вже перейшли до десерту. Все, соломку луплять. Ну а місце це, як завжди, <laughs> стояло, стояло. <laughs> І потрібно його опа, і швидко вже зробити. Тому що на це місце в нас приїде Нова мешканка. Буде у нас обнова у господарстві. Переходимо до іншого відділу. Обов'язково ноги змочуємо дезінфікуючий розчин. І тепер можна продовжувати рух. До цих пацманів потрібно заходити в чистенькому, продезінфікованому, щоб вони себе почували чудово. І виглядали добре. Да? Що у вас, все добре? Ну, на вигляд, не добре, а навіть супер. Он які. І тут теж. Начебто все чудово. Перейшли вони вже з предстарту на старт. Трішки-трішки були деякі моменти. Не всі, але декілька штук трішки були підпоносили. Ну нічого, ми це все діло поправили. Ось є червоним маркером відмічав засранців. Прокололи їм 3 дні ендроксил 5%. Та й на цьому все завершилось. Ще також в такому випадку використовую ось сіно. Сіно люцерне. Трішки беремо ось невелику кількість. Ой, однією рукою якраз все це дуже незручно робити. І даємо нашим засранцям. Вони полюбляють це діло добре. І сінце воно, скажімо так, трішки сіно, потім деревне вугілля також кидаю. Це ті продукти, які дають можливість трішки зменшити навантаження на шлунок, на кишечник і скріпити трішки все це діло. І поросятка не так тяжко при переходах ось з одного виду корму на інший, не так тяжко це, ну, скажімо так, переносить. Сухий дезінфікат також в цей період підсипаємо в ці місця, ось особливо де вони ходять в туалет, щоб зменшити бактеріальне навантаження на поросяток і трішки все це діло, так скажемо, приструнити. От таким чином. Ну, це я як приклад показав, а зараз ми все вже не на камеру зробимо так, як потрібно. А на вулиці знову весна. Все.
Зими і сліду не видно. Кажу Валі, можна на город виходити. <laughs> Сонце блиснуло, все, вже хочеться щось гребти. Давай будемо. <laughs> Сонечко сприяє бажанню піти щось зробити, попрацювати, не сидіть на місці. Дівчата теж. Трудівнички наші вийшли на сонечко. Гріються. Гарно, да? Гарна погода. Ну і чекають також на корм. Ти нам про погоду не розповідай, а неси давай нам корму, їсти хочемо. Півники наші. Точніше, залишки півників. <laughs> Це вже все, що залишилося. Там 15, ну десь плюс-мінус, і тут трішки. Трішки більше. О, котик прийшов, напугав наших хлопців. Що, малий? Норман? Норман. Кс-кс-кс. Що ти тут забув? В коментарях інколи запитують: Сергій, в тебе ж там курочки є, не тільки півники. Так, <laughs> я все як показую, а про це ніколи не розповідаю, тому що я, ну як, не рахую, що це курочки. <laughs> Вони то курочки, ну вони це, як скажемо, та птиця, яка буде йти вся під ніж. Тобто вони не будуть залишатися як для яйця, або там ще для якихось інших потреб. Це дівчатка, які вивелися з мого яйця. Тобто, виходить, інкубатор, коли я залажував яйцем, яке придбав, і залишилося місце ще. І я взяв яйця, які в мене в господарстві є, і заложив. І ось що з нього вивелося, з цього яйця. Так як тоді в мене був тут іще декоративний півник між нашими дівчатами. І маємо ось таку декорацію. Ну, що ти робиш? О, ну оце. Така відбувається тут постійно <laughs> катавасія. Ну нічого, їм ще недовго залишилось. Так що півники і дівчатка наші Чекають на свій час. Ну, це вже буде, як я казав, десь після Нового року. Їм потрібно трішки часу, щоб піднабрати ваги, так як вони і за віком менші, як були півники перед цим. Тож, постійні оці ось моменти, бійки, це також не сприяє швидкому набиранню ваги. Ну і нарешті дійшла черга до наших дівчаток. Прийшли ми з кормом. Зараз роздамо їм корм. Також мішечок взяв з підстилковим матеріалом. Десь один раз в 2-3 дні робимо підсипання сухенького матеріалу, так як пора року зараз дуже вогка і не сприяє тому, щоб в курничку було в нас сухенько. Тож потрібно постійно підсипати сухеньку соломку. Ну, і це дає змогу нашому курничку підтримувати в більш сухому стані підлогу. І курі тоді не так забруднюють лапки і заходять в гніздо з більш чистими лапами і не вимазують яйце. Хоча вимазують вони його і так, але якщо підлога буде вогка і грязна, то хоча лапи, бачите, які. Ну, нічого з цим не вдієш. От для цього і зроблені яйцезбірники в гніздах, і підлога в гнізді зроблена під нахилом, під дуже добрим нахилом, що коли курочка знесла яйце, воно відразу покотилося в яйцезбірник. Ну, але якщо велика маса курей зранку, коли йде пік яйцекладки, то звісно, що там курей багато, і все одно яйце між лапами, поки <laughs> скотиться, трішки забруднюється. Не всі, ну є деяка кількість яєць, які забруднюються. Нагодували наших дівчаток, все підстелили соломки, хтось гребеться, хтось корм споживає. Годую з розрахунку 120 грам корму на день на одну курку. Корм не гранулюю. Ось в такому виді, а ну, дівчатка, ось в такому виді вони його споживають.
Та й щодня нам трішки підсипають ось такої краси. Ось, як бачите, трішки-трішки ось отак яєчко наше забруднюється. Основна маса чистенькі, а ось є деякі, що трішки ось виглядають ось так. Ну і переходимо до годівлі наших пухнастиків. Набрали ось корму в відерце і гайда до справи. Зараз всім понасипаємо. І все. На цьому всіх буде нагодовано. Зробив деякі зміни між кролематками. Ось наша первістка, крапка номер 2. Переселив її в іншу кліточку, в ось цю, тому що тут отвір для входу у маточник ось такого, як бачите, розміру. Робився він по розміру того маточника заводського, який я придбав. Вона менша, ця дівчинка, невеличка поки що. І для неї це буде, ну, просторо. Просторо, і вона зможе спокійно потрапляти до маточника. А ось цю манюню сидить, забилася, боїться. Покажись, яка ти гігантеса. Перевели ось в цю клітку. Тут маточники я робив сам, і вхід у маточник набагато більший. Тобто їй тут буде набагато комфортніше, тому що там вона навіть при першому опоросі, це її другий буде окрол, а після першого окролу вона навіть <laughs> єлі-єлі туди <laughs> проходила, як Вінні-Пух до зайця заходив в гості. Так що отвори в заводських маточниках щось не розраховані на кролематок таких потужних. Так, ну і наостанок ось знаходимось біля автоклаву. Подивимось, що ми там приготували. І так, ось що ми маємо.
Маємо ми чудову річ. Супер. Сам би їв. <laughs> Але все замовлене. <laughs> Ні, ну ми хоч одне щось скуштуємо, я сподіваюся. Ось така тушоночка з кролика. Тушоночка вдалася, все чудово. Тому що кожного разу, <laughs> як відбувається цей процес і відчиняєш автоклав, ну трішки-трішки є такі як хвилювання, як воно що і до чого буде. Але коли відкриваєш, дістаєш першу баночку і дивишся, що там все просто дуже-дуже виглядає класно, то душа радіє. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.